Блискучої гри. Мене, військового волонтера Володимира Бондаренка і генерала військової розвідки Петра Григоровича Гаращука. Дорогі друзі, хочемо подякувати всіх, але в першу чергу воістину народну артистку Ольгу В'ячеславівну Сумську. Княгиню, я додам, княгиню української сцени, царицю української сцени, усі нашу трупу.
Нашу трупу, в першу чергу.
І за поданням воістину народного артиста Володимира Горянського,
Володя! Вова! Вова! Вова!
великих народних артистів Богдана Бенюка, Кості Коєва,
Хорошо, що не прийшла Альона Альона сьогодні.
Дякую.
а ще першого героя України, льотчика-космонавта Анатолія Васильовича, нагородити Ольгу В'ячеславівну Сумську найвищою народною нагородою –
Пишуть плохо, да. Якою?
орденом Патріот України. Слово для нагородження дозвольте представити, надати генералу військової розвідки, генералу від Бога Петру Григоровичу Гаращуку, який багато років працював в Сполучених Штатах Америки, в Брюсселі НАТО. Петро Григорович, будь ласка!
Шановні друзі, шановні колеги, Ольга Вячеславівна, ну дозвольте мені декілька слів сказати. Звичайно, час служби військової, життєвий досвід підказує, що людині притаманно підніматись по сходинкам до рівня, високого рівня інтелекту, знань, військових звань. І не тільки військових, а і народних звань. От. І мені дуже приємно сьогодні нагородити найвищою нагородою, яка називається «Патріот України», Ольгу В'ячеславівну Сумську, народну артистку України, нашу українську
Роксолана!
Роксолану. Да. Ми дуже, дуже її пам'ятаємо як Роксолану. От. І одностайно рішенням нашої Ради об'єднання вона нагороджується одною з найвищих нагород нашої общественної організації «Патріот України».
Оля,
Служу мистецтву і народу України! Слава Україні!
Ті зерна, які заклала Ольга Вячеславівна під час своїх виступів, під час концертів, вони всі викликані тій мужності, відданості нашій справі, які зараз на сході України показують наші воїни, які показували під час широкомасштабного вторгнення. Тому, Ольга Вячеславівна, великий вам уклін.
Уклін вам, дорогі наші. Все заради нашої перемоги. Дякую, дорогі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Продюсер
Олійник Євген.
Олійник Євген.
Тоже Роксолана ще наша.
Наш продюсер.
А де він?
Оплески нашому продюсеру.
Дякуємо йому. Я передам обов'язково. Жень, можна дякую.
Хто ще?
Давайте ми допоможемо.
І Ярошенко Юрій.
Крохін Роман, наш директор.
Ми передамо. Дякуємо.
Де Рома, до речі?
Не спів.
Передамо. Уклін вам, дорогі наші військові.
Так, дякуємо.
Нашим Збройним силам України. Оплески!
Дякуємо вам, дякуємо.